Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні новини нашого хутора. Минулого разу я казав, що сусіди повинні змінитися. Замість італійця повинні заїхати якісь інші люди. І ці інші люди, скорше за все, тої самої орієнтації, як і всі інші тут у мене сусіди. Таки я помилився. Заїхала звична гетеросексуальна пара. Причому пара така, ну от дивишся на них, і от вони прямо аж мене от навіяли на оцей блог. Зараз поясню чому. Тому що от я тут жив і думав, от чого мені тут не вистачає от для щастя, щоб це було щось таке матеріальне і в той же час досяжне, або не зовсім матеріальне. Ну, головне, щоб це було щось досяжне. І от я подумав так, такий комплект. Це дівчина, тому що в мене ж, ви знаєте, з цим твориться незрозуміло, що. Собака. Давно хочу собаку. Просто щоб була собака. Тим більше от всі можливості, здавалося б, для цього є. Поясню, чому її до сих пір нема. Потім електровелик, тому що на мотоциклі мені їздити не можна. В силу різних причин, там тяжкий, трохи підняв, все в шпиталь. А треба, щоб щось було таке легке і не крутити, тобто електровелик ідеально. І ще, наприклад, що мені не вистачає дуже для зйомок дрона, який би щоб літав і тут показувати всю красу. Бо всі зйомки, які я показую з дрону, це я десь прошу, десь беру, десь краду, все, що завгодно роблю, тому що дрона просто в мене немає. Тобто, скажімо, оце б дівчина і плюс абсолютно дівчина-собака, що практично такий набір сучасного бременського музики. Принцеса, собака і пару електронних приладів сучасності, які б дуже б гарно вдосконалили б мій от побут і моє життя, і мою роботу. І от, значить, оце заїжджає оця пара, я дивлюся на оцього чувака. Ну, по-перше, чувак такий двохметровий. Я вже казав на цю тему, тут дуже великий процент іноземців, ну, якихось таких просто кремезних, здорових, високих, от їх просто багато, причому з різних країн. Це австралієць такий 2 метри, може трохи за 2 метри, ну такий сам по собі здоровий чувак. Я йому там трохи вище плеча, а його філіппінка, то взагалі, як в анекдоті, там тільки бокал ще можна на голову ставити для зручностей.
Ну, в общем, отака от пара. І дивлюся, значить, у них за ними біжать дві собаки, вони в руках ведуть електровелик, і в цей же вечір вони тут вийшли і робили зйомки дроном. Ну, коротше, повний мій щасливий комплект заїхав до мене по сусідству. Ну, то італієць жив. Ну, на італійця взагалі можна було якось там дивитись, там рівнятись було би змістовно, тому що він генетично такий весь фіфа і красуня. А плюс ще він власник ресторану, отелю, і все в нього взагалі в житті вдалося. Просто дивишся на то все і розумієш, що ну, взагалі якась така планка взята, що задана. Що то навіть про таке мріяти з самого моменту зачаття вже там ми на різних рівнях стояли абсолютно. А тут оце у людей все є. Я думаю, так. От цікаво, значить, чувак приблизно моїх років, а причому, що дуже важливо, його дівчина, вона, по-перше, красива, вона має розумні очі, і от дивлюсь і думаю, от коли ж вона почне істерити, тому що всі місцеві дівчата, ну, вони доволі істеричні, це треба признати, це їхня така характеристика, це така от характерна для них риса, що просто скільки я їх бачу в себе, в моєму житті, по сусідству різних, все, істерики це тут святе, ревнощі, істерики, це тут близнюки, брати, які вмонтовані в них з народження. Коли ні, дивлюся, що за кілька днів там щось у них якісь такі розмовки пішли, але вони сваряться по-нашому, вони просто потім по кілька днів не розмовляють. От, думаю, вже прогрес. Перша, красива, з розумними очима і не істерична. Що ж далі буде? Я за цим всім спостерігаю, такий родина, еталон такого мого щастя. І от мені стало цікаво. І от відповідно ж, ну як, я от порівнюю, ну, наприклад, чого в мене оцього всього комплекту при моєму вже шостому році життя тут у мене й до сих пір немає. І от я аналізую. Значить, з дівчатами, по-перше, який момент? От дивіться, я вже почав от це все просто вираховувати математично. Ну от нема нічого, от, мабуть, дурнішого і гіршого, це коли гуманітарій в своїх проблемах починає шукати їх розв'язання методом точних наук. Це такий маразм виходить. Ну от зараз я озвучу, а ви там уже подивитесь. Значить, дивіться, що виходить. Тут населення приблизно 120 мільйонів, плюс-мінус там за останнім переписом. Тобто як в РФ. Територія як пів України. Тобто на пів України живе все населення РФ і не особливо їм тут якось і тісно. Ну це так. І так, якщо загалом населення 120 мільйонів, то візьмемо дуже умовно, що от дівчата, жінки віком від 20 до 40 років, от що їх приблизно десь отакий контингент, їх хай буде там 10 мільйонів, тобто менше 10%.
10 мільйонів. Я вже вирахував за ці 5 років, що із отого всього контингенту, з якими я спілкуюся в чатах, з ними я співпадаю хоч якось, це не більше 2%. Тобто беремо 2% від 10 мільйонів, це 200 тисяч. Тобто 200 тисяч – це такий от контингент, який мені підходить майже на 100%. Що це за контингент? Тобто про вік я вже сказав, це 23-40. Далі, це значить дівчата, жінки без дітей, це у яких трохи хоч якось нормально з інтелектом, трохи нормально не перебор з істериками, не перебор з релігійністю, і хоч якась є в них зовнішність. Так? Оце отаких дівчат приблизно їх є, це то, що я з ними можу хоч якийсь момент психологічної стиковки знайти, близько 200 тисяч. Тобто близько 200 тисяч є отакий собі тут ціле місто, де от живе от стільки отаких от дівчат-жінок. Здавалося б, ну це просто от багато, що на такій території от вони тобі практично в загоні, тому що це ж острови. Але в чому весь момент, що якщо, значить, ми оці 200 тисяч, тобто оці 2%, візьмемо за 100%, то 95% з них відразу відпаде, тому що оці вже, які от відібрані по такому критерію, а цей критерій я не можу змінити, для мене, ну по-іншому мені ну нічого ніяк не підходить. Ну з іншими дівчатами я не стикуюсь, вже перевірено за оці всі роки. То із них 95% в них вже планка, в них вже відповідно така планка задрата, що там я не підходжу під їхні критерії аж ніяк. Тобто лишається із них 5%, тобто близько 10 тисяч від 200, так? Тут вже вступає в силу інший момент. Отакі дівчата, в них чого задрата планка? В першу чергу матеріальне благополуччя. Тобто, само собою, що грає роль вік, зовнішність, ну, але отут уже йдуть матеріальні статки. Ми про це ще тоді розмовляли з італійцем, з моїм приятелем Лукою, який зараз продав ресторан, купує яхту, я про нього раніше робив відео. І от він мені сказав з цього приводу так. Каже, розумієш, я тут ніколи не одружуся, ну, принаймні, ніколи не буде серйозних стосунків, тому що я про кожну з них буду думати, що вона виходить заміж за мій ресторан і за мій готель. І коли про таке думаєш, то вже всі серйозні стосунки, може б вони й були, вони розпадаються. Те, що я от бачив за весь цей час спілкування з оцими дівчатами, з якими були різні в мене відносини, то і з якими не складалися відносини, то теж я розумію, що якби я був тут власником чогось, аби щоб у мене просто був якийсь там бюджет, він був отакий, і це він був озвучений тій дівчині, з якою ти там намагаєшся будувати стосунки, то само собою вона б зробила все, щоб ці стосунки відбулися.
До самого себе тоді виникає запитання, чи хочу я, щоб зі мною була дівчина, яка по великому рахунку на 90% зі мною саме тому, що в мене є гроші. Десь це от грубо, ну це звучить саме отак. Мабуть, не хотілося б. Тобто, мабуть, краще, от хай буде воно як зараз, ну такої дівчини краще, щоб поряд зі мною не було. Я в свій час навикреслювався дуже багато. І дівчат, жінок, і друзів, повикреслював всіх, кого от було треба і було не треба. Коли от проходив оцей час випробування грошима, я там на всіх орав, що ага, ви зі мною тільки тому, що в мене там гроші, тому що я там в нічних клубах там плачу, або за подорожі десь плачу, ще чомусь. Тоді попали під розклад всі, хто й треба, хто й не треба. Багато людей викреслив, яких точно не треба було викреслювати. Ну, я знаю, що це таке, коли про таке думати постійно. Тим більше, коли живеш на цих територіях, про це думати, ну, неможливо. Тому, мабуть, дівчина, це повертаючись знову ж, от просто ж дивлюсь на родину і дивлюсь, приміряюся на себе, наскільки б мені цього хотілося і якою, відповідно, ціною. То, зрозуміло, дівчина за рахунок грошей, ні, відпадає, не хочу. Друге, собаки. Собаки – це класно, я дуже давно хочу собак, у них їх аж дві. І дуже от хочу, тим більше, ну, от, вона з тобою гуляє, вона з тобою плаває, вона тобі друг, їй тут зручно, їй тут комфортно, їй тут тепло. Це береться просто місцева собака, будь-де. Тут багато іноземців поробило для них притулків, можна просто малих цуценят тут виносять, віддають, пропонують іноземцям різних, в групах виставляють, красивеньких. Але знову ж засідка в чому з собаками? В тому, що півроку я живу на одному місці і потім мене кудись підриває. Тобто це от люди, які живуть от на одному місці, як вони стабільно, от вони оселились, у них тут бізнес, він не онлайновий, він їх тримає тут на місці, як такий надійний якір, і вони собі живуть. А я, от який через 2 тижні можу дременути на іншу сторону архіпелагу, то, відповідно, для собаки це і самі от переїзди, я такий, як є, як з нею, наскільки це вона там знову для неї психіка, ну, тобто, я і щось живе, що має свою психіку, і з моїм таким от життям, яке воно є, воно теж не дуже стикується. Це вже коли от насправді з'явиться якийсь і в мене якір, який мене буде тримати на одному місці, тоді можна буде додумати про собаку. Далі, відповідно, електровело. Електровело теж нереально, тому що я от у нього запитую, а от де ти таку класну штуку взяв? Тому що тут я дивлюся, і тут їх просто немає. Тут в інтернеті на місцевих ресурсах продають зовсім їх іншої якості. І тут є або дуже дешеві іграшки, які там на кілька місяців і вони зламаються і викинути, або дуже дорогі моделі, які коштують ну, просто дуже дорого.
Виявляється, що у гарних вело у них іде розмитнення по місцевим законам практично як у Боїнга. А коли він коштує як Боїнг, то відповідно купувати таку річ, ну це кілька тисяч доларів. Просто віддати за вело, ну якось теж, якось ні, не стикується. Далі лишається ще у нас дрон. Якби навіть у мене були гроші, я б його купив. На моїх очах, от свій час, коли ми там ще жили разом тоді з Василем, який з того острова, який російський блогер, то тільки на моїх очах він убив два дрони. Вбив чому? Тому що якісь непередбачувані обставини, ну щось от не так склалося. Так він є, на відміну від мене, професійним оператором. І він цих дронів і різних камер змінив, і в нього досвіду багато. І він взагалі з технікою на ти. А дай мені оце цього дрона без толкового оператора, а гарний дрон коштує від 500 євро і вище. Ну, я так розумію, що я перших два або десь вони залетять далеко, незрозуміло куди, або я їх втоплю, і десь на третьому я тільки вже навчусь. Тобто, виходить, що все, чого мені от не вистачає для більш-менш ще такого, в принципі, в мене тут гарне життя. Ну, а щоб воно було більш комфортне і більш продуктивне по роботі, і більше з якимось таким ще моральним задоволенням, там, щодо жінка, собака, багато собак, одна жінка. Ну, в общем, я думаю, що от, бачите, от по всім розкладам воно мене просто, ну, не співпадає в силу того, що там не тому, що жінки тут не такі, собаки не такі, велики не такі, дрони не такі. Ну, я не такий, я зі своїм стилем життя. Тому виявляється, що як би я не дивився на інших людей і як би я їм не заздрив будь-якою заздрістю, воно для мене просто, ну, не приміняється абсолютно ніяк. От можу просто дивитися і милуватися, от у них це є. Ну, воно підходить от саме їм. А з моїми ситуаціями, з моїми статками, і статки тут теж абсолютно мало що вирішують, як я сам собі довів, і мені здається, це більш-менш якісь такі адекватні аргументи. Ну, якось так, що так. Так що такі оце нові сусіди, отакі якісь вони нові думки навіяли. Такі справи. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.